Вони нікуди не дінуться, вони повинні це зробити. Але це по-любому. Але як захід, в них в плані, в них є зараз такі працівники, інспектори, котрі ж так само шукають роботи. І робота з освітніми школами, тими закладами, в них є обов'язковою, бо їх за то просто. І ми їм в тому допомагаємо. Вони приходять до нас, це є проведення брейн-рингу на тему твої, під час правового тижня. Два рази в семестр проводиться правовий тиждень. Обов'язково.
Значить, ми провели опитування,
Врахувати прецедентні випадки, врахувати далі і
написали там проект, роз, да, розписали бюджет, маємо поняття, скільки нам на це треба грошей. Що далі?
А що там далі? Далі шукаємо. Шукаємо. Як ми можемо? Шукаємо донорів. Шукаємо джерела.
Перше, ні, ми, ми вже створена, новостворена організація.
З найбільш зацікавленим оточенням.
Ну правильно, шукаємо донорів. Шукаємо донорів.
Шукаємо донорів.
Ми шукаємо донорів. Коли ми шукаємо їх, ми робимо презентацію, презентуємо.
Також іншими.
А стейкхолдери
Я знаю, але я не знаю, що вони зараз роблять просто. Я можу піти викопати яму, посадити дерево.
Ну, тобто ми вже маємо одного волонтера, парк.
Тепер по групах можна розбивати.
Я знаю, де в лісі можна дерева намикати.
Це кому вигідно може бути, які плюси і які можуть бути мінуси.
Відео, Ігор.
Влада може
Проект має бути цікавий не тільки членам організації, а й іншим членам громади.
Я така роблю.
З цією
Вже знаєте,
Написати свою ціль
поставити на сторінку організації.
і встановити термін реалізації проекту.
Звертання до вищого керівництва.
Ні, в них, в них, в них, в них не факт, що, в них не факт, що цей, але дуже проста аргументація. Ви не даєте ні грошей, нічого. Вам треба тільки прийти на захід, і люди зроблять певні, певні вигоди для громади.